Влаштую солодке життя! Я вам солодке влаштую! Зазвичай кукурудза не розмовляє, але цього тижня можливо все. Лови момент. Кукурудза солодка дев'яносто дев'ять копійок. Сільпо. Ціна тижня.
Там їх бісова купа. Петро дістане. Чекай, Андрій встигне. Андрій встигне, встигне.
Смартфон з інтернетом. Битву під Корсуном програємо. Реконструкцію. Ліворуч. Через греблю.
Так.
Дякую.
І дев'яносто днів безлімітного інтернету від Київстар.
Ми потурбувалися, щоб ви завжди перемагали. Купуйте смартфон у мережі «Мобілочка» та отримуйте дев'яносто днів безлімітного інтернету. «Київстар» з думкою про вас.
Невже треба мати багато грошей, щоб заробити на депозиті? За нашими правилами – ні. Перше правило чесних депозитів у Platinum Bank. двадцять п'ять відсотків річних навіть на тисячу гривень. Platinum Bank нуль вісімсот триста вісім триста вісім.
Додай у життя емоцій разом із функцією Quick Memo. Смартфони L G Optimus L три, L п'ять та L сім для кожного свій.